Друзі, привіт! Для цього чудового рецепту беремо абрикоси близько одного кілограма. Кожен розрізаємо навпіл, виймаємо кістку і ріжемо на чотири частини. Залишимо п'ять абрикосів, вони нам знадобляться трохи згодом. А поки займемось тістом. В чашу міксера розбиваємо чотири яйця. Відправляємо стакан цукру. Взбиваємо. Це не бісквіт, тому достатньо взбити дві-три хвилини. І можна додати борошно один стакан. Об'єм стакана двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю також корицю одна чайна ложка. Це вже на любителя. Тісто готово. Ось така консистенція виходить. Відправляємо до тіста нарізані абрикоси. І все добре перемішуємо. Застеляємо форму пергаментом. Щоб він був слухняним, я його намочила водою. Виливаємо тісто. Розрівнюємо. Тепер повертаємось до абрикос, які ми залишили. Так само виймаємо кісточки і розрізаємо кожен абрикос на шість частин. Викладаємо шматочки поверх пирога і ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Коли зверху з'явиться хрустка скоринка, пиріг можна виймати. Ось така краса виходить. Пиріг в мене вже трохи охолов, і я його прикрашаю цукровою пудрою. Виймаю з форми і нарізаємо на порції. Це справжня смакота. Зверху хрумка скоринка, далі ніжне повітряне тісто і солодкі абрикоси. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!